Петро Порошенко нарешті продає своє золоте курча. Тільки не Рошен, а лише столичний завод «Кузня на Рибальському». І не на початку свого президентського терміну, як обіцяв, а за тижні до його закінчення. Єдине, в чому президент стабільний, це жадібність. Бо з продажу цього заводу головнокомандувач Порошенко, який так любить розповідати про своє піклування армією, не сплатив бюджет воюючої країни ані копійки. Сума, яку президент з партнерами фактично вкрали у солдат та пенсіонерів, приголомшлива. Начебто новий власник «Кузні на Рибальському» Сергій Тигіпко сплатив за неї триста мільйонів доларів. А значить, президент разом із друзями мали б сплатити податків десь на п'ятдесят мільйонів зелених. Але про це ви можете тільки мріяти. І щоб не замріювалися, підіть і сплатіть комуналку та військовий збір, бо хтось має його платити.
Президент, що заробляє на війні. Це справді дивно звучить. За півроку до виборів вирішує Петро Порошенко і продає таку прибуткову ленінську кузню. За скільки продав? Знов таємниця. Цього разу вже не військова, а комерційна. І ЗМІ все ж довідались. Президент із своїм другом і партнером нардепом Кононенком отримали від Сергія Тігіпко за ленінську кузню приблизно триста мільйонів доларів. триста мільйонів – це в нацвалюті більше ніж вісім мільярдів. Як ви гадаєте, скільки із них Петро Порошенко заплатив у багатостраждальний, виснажений війною бюджет України? Поповнити його в такий важкий час було б так патріотично. Та й взагалі, продаючи в Україні українське майно, він мав би заплатити по закону, чи не так? Відповідь на це питання шокує вас. Втім, усе по порядку.
Доброго дня.
Це Олександр Мостовенко, простий киянин, спортсмен.
І я тут народився, в цьому домі. Це вже майже п'ятдесят три роки тут проживаємо.
Він живе у звичайній хрущовці на лівому березі, точно не олігарх. Втім, Олександр, як і колись олігарх Порошенко, має акції заводу на Рибальському.
Сертифікат.
Це от і є вона ця.
Ну, та, оце акції, двадцять одна акція. Це.
Загалом десь п'ять відсотків акцій Ленкузні залишились у простих власників, робітників і їх родин та нащадків після того, як Порошенко з Кононенком продали свої майже дев'яносто п'ять відсотків.
Я так думаю, що таких людей по Києву дуже багато залишилось з такими акціями.
Після купівлі заводу у Порошенка упродовж двадцяти днів Тігіпко, як зобов'язує закон, докупав залишки акцій у міноритаріїв.
Ці акції якось якимось чином скуповувались у людей, в акціонерів. І я навіть завітав до Ленінської кузниці і побачив, що там багато людей вирішують питання зі своїми акціями. Вони їх Продають новому керівництву заводи.
Завдяки цьому ми просто зараз дізнаємося, скільки за акції пан Тігіпко платив простим людям. І головне, скільки ці прості люди були змушені відрахувати в бюджет.
вісімнадцять відсотків.
дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Стільки платили за акцію. І з кожної продавець автоматично відраховував у бюджет понад п'ятсот гривень. Це вісімнадцять відсотків податку на прибуток та півтора відсотка військового збору.
Якщо людина, фізична особа, продає акції і отримує інвестиційний прибуток, тобто продає дорожче, ніж купила ці акції, то людина має сплатити податок на доходи фізичних осіб.
Тобто за свою двадцять одну акцію Олександр, якщо би встиг тоді продати, мав би заплатити в казну десять тисяч шістсот гривень. А скільки мали сплатити податку Порошенко і Кононенко за свої майже півтора мільйона акцій? За податковим алгоритмом, який діє для всіх українців, увага, один мільярд п'ятсот сімдесят дев'ять мільйонів гривень. За ці кошти можна було придбати дванадцять новеньких танків «Оплот» або ж майже шістдесят булатів. Оце так допомога армії. Майже зраділи ми, але рано. Податків за кузню президент Порошенко не заплатив, тому що для продажу він обрав не просту, вигідну для держави, а дуже хитру, вигідну для нього самого схему.
Щодо податків, значить, такі фонди звільняються від податку на прибуток, а точніше, фонд має заплатити податки після спливу строку, на який він створюється. Це, як правило, довгі строки, це тридцять-п'ятдесят років.
Фонд – це, по суті, офшор усередині країни. Після перемоги на виборах саме до такого фонду Prime Assets Capital, який звільнений від податку на прибуток, Порошенко передав свої активи. І саме цей фонд продав акції офшорній компанії, якою володіє Тігіпко. Тож гроші за українське майно, за завод, що набитий грошима із держзамовлення на оборонку, пішли кудись за кордон.
Важко прорахувати, хто буде зобов'язаний платити податки через п'ятдесят років.
Ми надіслали запит до адміністрації президента із проханням прокоментувати несплату податків за продаж Ленкузні і у відповідь отримали просту відписку. Інформація щодо отриманих Петром Порошенком прибутків та сплачених ним податків не може розглядатися як запит на інформацію, оскільки не відповідає нормам закону про доступ до публічної інформації. У Державній фіскальній службі розкривати секрети Петра Порошенка теж відмовилися, посилаючись на те, що це персональні дані. Тож факт несплачених податків Петра Порошенка мав лишитися великою таємницею. Але тепер про неї знають усі. Понад півтора мільярда гривень з Ленкузні могли і мали потрапити, але не потрапили до бюджету. На них могли значно підсилити нашу армію, але сталося зовсім інакше. Найголовніші владні ділки обирають гроші.